Всім привіт! Поки дозволяє погода, виїхали на коропа. І це, напевно, вже останній раз в цьому році, в цьому сезоні, коли можна буде половити з ночівлею. Тепла погода, вночі обіцяють плюс 17, плюс 15. Це дуже тепло для ночівлі. Це не плюс 5, не плюс 9. Ну і сонячно, і немає дощу. Знову старе місце, знову ставок з коропом. Повторюсь, це не платна водойма, це дикарь. Тут трошки інші умови для ловлі коропа, але мені ця риболовля подобається, і тому я намагаюся максимально довго тут ловити. Приїхав я сьогодні на риболовлю з Владом, ви його вже бачили, ми тут були, і ми приїхали на одну добу. Риба буде за цю добу, що ми будемо сидіти. Може буде вночі, може буде вранці, ну от якось на вечір я не дуже розраховую. Плюс сьогодні не дуже вдалий вітер, але вже як є. Не можна вибрати ідеальну погоду, коли можна було ловити. Що по корму? Ну, як багато хто рекомендує, восени потрібно годувати коропа прикормкою м'ясного або рибного смаку. Ну, от я використовую отакий от пелець 4,5, 6, 8, 11 мм. Далі. Цей пелець я додав зерна коноплі, потім трошки зернових, пів пачки отакого міксу. І оце червоне це гейзер. Для чого гейзер? Щоб зайшов, можливо, амур. Нам якби без різниці, хто буде клювати, короп чи амур. Головне, щоб були клювання і ми рибу потягали, насолодилися виваджуванням, боротьбою з рибою. Нам просто половити, і неважливо, який вид риби буде. Хтось там каже, наприклад, я не хочу ловити амура, як відсікти амура? Ми не відсікаємо амура, нам просто, щоб була риба. От і все. Тому отакий заміс. Далі. А що у флет-годівницю? Два таких метод мікса. Це кріль і сквід кренбері. Ось вони. Я кришками накриваю, щоб вітер не просушував, вологу не вивітрював.
Який був закорм? Кожна точка закормлювалася по 5 спомбів. Я зробив закорм о 3 годині дня. Ну, може, ще буду додавати кілька спомбів вже під вечір, коли буде темнішати. Але не факт, не знаю. Якщо клювань не буде, то нічого не буду давати. Там є кукуруза, є насіння коноплі. Хай лежить, може підійде, не підійде, може вночі буде кльов. Але от реально, коли риба ловиться, то достатньо невеликої кількості корму. Якщо ж вона не ловиться, можна туди накидати відрами. І не факт, що піймаєш. Тому я зараз йду від маленького. Менше корму, щоб рибу не перегодувати, якщо вона пасивна. Перезакидаюся, як завжди, раз в годину-півтори. Ну і зараз що? Зараз буде перезакид, я покажу, як я роблю перезакид. От дивіться, ловлю я з кліпсами. Закинувся, кліпсу зняв і поставив вудочку. Якщо клювань немає, то що я роблю? Просто взяв, от, підкрутив, закліпсувався знову і витягуєш, перезакидаєшся. Якщо ж було клювання або забувся кліпсу поставити, то у мене тут є ось, я ставлю кілочки. Ось вони кілочки стоять, маркерні. Я на них знаю дистанцію на кожне вудлище, там певну кількість кілочків. І потім відбиваюся і знову закидаюся. Дуже зручно з кілочками. Щоб точно закидати, я беру орієнтир на тому березі. І це допомагає навіть закидати вночі. Ти трошки так ліхтариком світанув, побачив, куди треба, і закидаєшся. По зачепах. Ну, так як я тут ловлю вже не вперше, то із зачепами проблем мало, тому що ти вже знаєш, куди закидати. А якщо вперше, то можна навідриватись дуже багато. Ну, писали мені колись в коментарях, що на цій водоймі немає сенсу ловити на флет, але ж, як бачите, на флет тут я ловлю і риба є. Ось такі монтажі ще в мене є з паличкою. Те, щоб далі летіло, отакий підрізаний десятка попап. Гачок 8 номер. Що далі? Ну, от я закидав кріль був, а тепер сквід. Змінюю то цю прикормку, то цю прикормку в годівничку. І, можливо, я ще буду замішувати інші смаки. Ой, випало. Інші смаки і кольори, але трошки пізніше. Зараз поки що так, як є.
Обов'язково закидаюся тільки з кліпсою. І, до речі, є різні варіанти, як закидати на закормочну точку. Прямо на корм, чи десь збоку, чи за корм закидати. Я кидаю прямо на корм. Тому що корму небагато, корму там 5 спомбів, це мало. Тому кидаю прямо туди, куди я закормлювався. От бачу орієнтир і тепер дивіться закид по кліпсі. Пуп, є. Все, кліпсу зняв і ставимо на сигналізатор. Ну, якщо там якесь є відхилення метр, півтора-два від закормочного п'ятна, то це не так уже і суттєво, ви зрозуміли. І так кожне вудлище. Кліпсу закліпсував і перезакидаюся. Спати буду я біля вудлищ. Отака в мене сьогодні буде комфортна, як сказати, ситуація чи що. Ну, намет не розкладаю, буду біля вудлищ, щоб не прогавити клювання. Як ви знаєте, просиділи ми вже скільки там годин. 4-5 годин просиділи, клювань не було. Вони можуть бути вночі і потрібно сидіти і не спати. Але як ти будеш ніч не спати? Це дуже важко. Хоча б якісь годину-півтори треба якось перележати. І коли ти, як тільки ти заснеш, я думаю, <laughs> воно і клюне. Поки ми повечеряли, вже і зовсім потемнішало. День зараз короткий, 7 годин вечора, ви подивіться, темно, ну, ніч. Зараз що у нас по плану? Перезакинути снасті і чекати клювання. Докормлювати вже не буду, поки ще трошки видно, хоча б якісь силуети дерев, то можна нормально кинути в ту точку, яку ти закормлював. Ну і а вночі вже побачимо, як буде, як уже буде.
Вночі було тихо і спокійно, клювань не було. Але зараз 6:30 ранку, і я щойно витягнув рибину. Дивіться. Риба реально мене розбудила. Я спав, он, ліжко. Там, як я показував, спав, все було нормально. Сон вночі був гарний. Але ось хвилин 5 тому клювання і... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Камеру аж збив. Стоять, стоять! Клювання. І амур. І амур. Ну нічого, я зараз його в садок, потім трошки пізніше зважимо, зробимо гарну фотку. Хай трошки просто сонце вийде. Ну, амур, я думаю, в районі 5 кілограмів. Оце рибинка. Дочекався. Дочекався риби. Ух, яка мордяка. Хоча б не втік поки що. Пливи в садок, я його потім відпущу. Зараз просто ще Влад спить, щоб фотку зробити гарно. А поки що в садку поживе, відійде. От. Цей амур, напевно, такий сонний, як я зараз. Я його тягаю, думаю, ну там рибина, ну, кілограма півтора максимум. І я думаю, хто ж там такий? Що таке маленьке? Тут такої риби, якби кілограмової зараз і немає. Ну, мається на увазі амура чи коропа. А потім до берега підтягую, дивлюся, та ні, нормальна рибина, він зовсім не пер, як і любить це робити амур. Під берегом трошки він пострибав, трошки показав себе, але до берега йшов зовсім-зовсім спокійно, і я навіть не міг визначити вагу риби. Ну от, два вудлища я зараз перезакину третє.
Що цікаво, він точно їв пелець, який я кидав на точку. Тому що, коли я його витягнув, ну от, із нього вилазив цей пелець. Зрозуміло, так? Не кукурудза, а саме пелець. <coughs> М'ясний пелець. Треба буде трошки пізніше, коли я прокинуся, бо я ще сонний, як не знаю що. Я спав, реально. Сплю, такий сон гарний. І тут пік-пік. Я піднявся, дивлюсь. Свінгер в натяжку, але немає паровоза. Ну, цікаво, ну, не тягне. Просто підняло свінгер і стоїть на місці. Я туди, а там рибина. Всього було два таких легких піка. І все. От саме зараз треба зробити докорм, але я такий сонний, що я не можу взагалі нічого робити. Треба випити чайку. Хай, ну, з годинку ще постоїть, і я буду докидати корму. От вчорашній залишився. Тут спомбів на 3-4, а мені треба закормити не 3-4 спомби, ну хоча б спомбів 10, це все розподілити на 3 точки. Тому я трошки додам кукурудзи. Ось, залишилось трошки. О, поки що трошки. Чи всю, не знаю. Ми ще ж будемо ловити. Хай буде вся кукурудза. Тут не тільки кукурудза там. І ось він, пельчик. От так. Достатньо буде. Десь там поставив воду, щоб грілася, буду чайок пити. Влад ще спить, хай спить. Ви знаєте, цієї ночі я не робив жодного перезакиду. От виходить, майже 12 годин стояли снасті не перезакинуті. І риба, яка прийшла, вона клюнула, тому що флет лежав на закормленій точці. І навіть якщо флет уже був порожній, там якась рибка виїла пелець флета, то все одно попап спрацював. Чому не перезакидались вночі? Ну, по-перше, було дуже темно і не видно, куди закидаєш. Просто кидати навмання не хотілося. Хоча ж кліпси в мене стояли, але все одно не бачиш, можна кинути було 5 метрів від точки і якби знайде риба, то добре, а могла би не знайти.
Я вирішив не перезакидатись. Спрацювало. Під ранок, рано вранці, клюнула рибина. Зараз я перезакинувся, все нормально, перезакинувся чітко, як я іще з вчорашнього вечора це все робив. Ну, а зараз буду закормлювати. Беру за вудлище сподове, це ось мене сподове вудлище. Я його використовую як для закорму, так і ловлю на нього рибу. А дуже просто закормлювати. Ось я кліпсу щойно поставив, виматую, чіпляю спомб і на ту точку кидаю. Дуже швидко все виходить. О, чайок який. Зранку випити чаю. Я кави не п'ю, тому я сиджу на чаю. Свіже повітря. Тихо, спокійно, вітер тільки підіймається. Вчора такий вітер стругав. Сьогодні також буде вітер. Але, надіюсь, до обіду не сильний вітер, щоб дуже сильно не ганяв. Дуже дивно, що вночі не було жодного клювання. Ну як жодного клювання? Був один пік, на який я вже надіявся, що риба потягне, але не потягнула. Я вирішив не перезакидатись. Ох. Ну, все одно, моя тактика спрацювала. От щойно взяв, закормив всі точки по 4-5 спомбів на точку. І цього буде достатньо, щоб посидіти до обіду, більше не підкормлювати. Ну, якщо риба клюватиме, то я ще докину. Якщо клювати не буде, то більш докидати корму не буду.
Оце остання ночівля в цьому сезоні. Така погода. Так було тепло. Роси немає. Спальник весь сухий. Так. Це ми тут пейджер. Але я їм не користуюсь, тому що я сплю біля вудок. Ну, колись буду користуватися, якщо буде така нагода. Це тут у мене, знаєте, коли мені приїхали сигналізатори, я дивлюсь, думаю, що це таке за... Ну, воно ж вчися всьому, що це таке за палички такі. А потім мені дійшло. Я побачив просто це ріжки. Такі, я зараз покажу, навіщо я їх ставлю, ці ріжки. На одному з вудочок у мене, на одному вудилищі у мене тут стоять ріжки, тому що вудочка закинута в сторону, не отак прямо, як ці дві, а в бока. І коли буде клювання, то багато шансів, що просто вудочка вона злетить з сигналізатора і впаде на землю. А ріжки ці дозволяють не впасти. Вони вкручуються. Ну, хочеш ставиш, хочеш ні. Отак. Там мене немає, тут є. Зараз буде зважування амура. Отак його в садок. І так. Отак його потім сфоткаємо. А ну. Так. О! 5800, то виходить 4800 амур. 4800. Нормально. Отака риба порадувала рано вранці. Ну що, амура, звичайно ж, треба відпустити. О. Давай, пливи. Пішов. Потихеньку пішов. Не спіша. <laughs> Так, риба не клює, тому потрібно щось робити. А що робити? Спробувати змінити розмір насадки. От я взяв флет з меншим гачком і шостим попапом. Оранжевий колір такий.
Зараз я перев'яжу на одному вудлищі і спробую закинути ось саме оце. Може, десятку просто не хоче. Треба зменшувати. І менший гачок. Все. Зараз і зроблю таке. А що ми зробили ще? Отам біля дамби багато жмурок. Можливо, це короп там пасеться, по дну риє. Тому ми Владові фідери перенесли туди і закинули саме в точку, де жмур. Побачимо, чи це спрацює, чи ні. Є така тактика, коли шукаєш рибу по жмурках. Не потрібно навіть ніякі закорми, просто бачиш, де жмурить, і туди закидаєш. Ну, я свої туди не можу закинути, тому що, виходить, треба кидати аж попід берегом далеко і якби напутаєш снасті. Тому перенесли його вудочки туди. Посидимо, побачимо. Зараз вже скільки? Майже 11 година ранку, клювань більше не було. Оце. І 6:30 більше жодного клювання. На інше вудлище я також поставлю попап замість десятки. Ну, там десятка була підрізана, зменшена. Я поставлю ось таку вісімку, це NS1, він пилить, але такі попапи вони довго не тримаються на плаву, десь годину-півтори, і він вже працює як баланс. Тобто гачок уже не підіймає, але сам підіймається. Можна і так, і так ловити. От. Гачок тут шостий номер. Є таке. Ну, треба щось пробувати, змінювати. Якби вже майже доба, а ми з однією рибиною. Клювання. Тільки я перезакинув вудлище і клювання. Легке клювання. Не знаю, що це було, але поки що не тяне. Були піки, свінгер отак туди-сюди ходив. Ну, це риба там. Риба щось там на годівниці робить. І прикол в тому, що я тільки перезакинув, поставив інший попап, вісімку, і відразу якісь рухи пішли. Риба на точці. Скільки ми плануємо ловити? Ну, як я казав на початку, буде одна доба. Тобто до доби нам залишилось посидіти там, ну, 2-3 години, і буде доба. Як ми тут знаходимось, як ми ловимо рибу. Що цікавого я побачив? Риба гуляє під тим берегом. Дистанція, ну, 100 плюс. 120, 115. Ну, якщо закидати снасть на 100 метрів, то, я думаю, можна щось піймати.
А тепер питання, як закинути на 100 метрів? Чи можна це зробити звичайним фідером з тестом 120-150 грамів? Яка вага флета і чи цей флет долетить, і чи не відіб'ється корм? Чи потрібно використовувати вже звичайні коропові монтажі, тобто інлайн з ПВА-стіком, чи навіть ПВА-пакетом великим таким. Ну, чи докинеш, то напишіть в коментарях, хто щось по цьому приводу знає. Може, якусь пораду дасте, що краще. Ну і яке повинно бути вудлище? Чи можна звичайним фідерним вудлищем кинути на сотку? От. Який монтаж? Якщо хто що знає, то пишіть. Ну, а ми сидимо, сидимо, чекаємо, кльову, буде, не буде. І, до речі, сьогодні от місцеві рибалки, які ловлять на горох, ловлять на звичайний поплавок, тут у них сьогодні також не клює зранку. Ну, у них простіше, приїжджають, підкормлюють, сидять там кілька годин, є, немає, поїхав додому. Потім можна приїхати, ще так само закинутись ввечері, наступний ранок. От, колись і потрапляють і ловлять коропів чи амурів.
Все, потихеньку збираємось додому. Досиділи ми до обіду. На другу добу вже не хочеться заходити. Все одно, я думаю, клювань не буде. Якщо й буде, то це нічні клювання або знову таки ранкові. А от вдень, що вчора вдень не було клювань на цьому місці, що сьогодні вдень немає клювань. Все, що я пробував, я показував. Три різні точки підкормлював. Одна спрацювала, одна риба є. Якби, може, цього й мало, але мені все сподобалося. Риба піймана, сам процес, гарна погода, я виспався і щось потрібно буде наступного разу змінювати. По насадках, може змінити точку ловлі. Це треба буде дивитись по погоді. А далі вже в нас йде похолодання, може бути, будуть і дощі, тому нічної риболовлі як такої може і не буде вже. Все, збираю речі, потім ще є час, ще з півгодини є для клювання. Може, візьме клюне на колеса, може. Вудочки ще стоять. Я тут таке ліжко склав, зараз крісла, туди-сюди, посуд, все в машину, а це хай стоїть. Ну все, речі зібрані, їдемо додому. Я радий, що була хоч одна рибина, тому що не завжди на короповій риболовлі за добу вдається ловити. Може, якби я залишився б на другу добу, було б краще. Я думаю, точно було б краще. Ще б риба була. Але ну немає можливості 2 доби тут сидіти. Але хотілося б. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі.